Суспільство вже скоро дізнається деталі плану перемоги Зеленського. Що в ньому та куди президент веде країну. План вже бачили у Вашингтоні та Берліні. Та чи сприятиме він більшій підтримці від партнерів, чи ж навпаки? Це «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча. Напишіть в коментарях, що думаєте про те, чи допоможе план перемоги Україні перемогти. Отже, очікується, що цього тижня українці нарешті дізнаються, у чому полягає план перемоги Зеленського. Його український президент має представити народним депутатам у Верховній Раді вже завтра. Принаймні про це заявив один з радників Офісу президента Сергій Лещенко. Цей план в Офісі президента називають детальною стратегією для того, щоб примусити Росію припинити війну. Попри те, що цей план вже представили союзникам, його зміст достеменно невідомий. От інший радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю газеті Wall Street Journal заявив, що до цього плану входить дозвіл союзників бити західною зброєю по військових цілях в глибині Росії. Окрім того, журналісти, посилаючись на свої джерела, кажуть, що також серед пунктів плану перемоги запрошення України до НАТО. Але члени блоку наразі розділилися щодо того, чи пропонувати Україні офіційне запрошення приєднатися чи ні. Раніше видання Bloomberg писало, що план перемоги, зокрема, передбачає зобов'язання США щодо постійних поставок сучасного озброєння, а також чіткий шлях до членства України в Європейський Союз та інші економічні та безпекові домовленості. Депутат від «Слуг народу» і голова комітету з питань міжнародного співробітництва Олександр Мережко нам в коментарі каже, що в Раді за план перемоги голосувати не будуть, бо президент, мовляв, лише ознайомить парламент з цим планом, оскільки у нас парламентсько-президента республіка і парламент – це голос народу. Це я цитую пана Мережка. А от народна депутатка від партії «Голос» і членкиня комітету з питань нацбезпеки і оборони Соломія Бобровська якраз обурена тим, що цей план перемоги парламенту саме представляють, а не долучили депутатів до його створення. І тим більше представляють депутатам, ну, мовляв, цей план в останню чергу. Вона зазначає, що у комітеті цього плану досі не бачили, і вона має сумніви, чи дійсно його презентують депутатам в середу.
Насправді, як явище він такий доволі дивний, тому що е, до такого плану мала би залучатися велика не просто суспільна дискусія, а дискусія і розмови е, з елітами е, України про те, щоб це був план написаний спільно. Тому що одним, одною особою або одною, там, одною командою, яка між собою вариться вже шостий рік, е, це завжди закінчується дуже плачевно, результат е, плачевний. І остання річ, яка, звичайно, е, Важливе для всіх нас це, по-перше, вміти по-дорослому спілкуватися з суспільством і озвучувати, як би не було, реальну ситуацію, зокрема на полі бою, або в, або, наприклад, в економіці, або, в принципі, суспільстві, яка, як той частини, яка не воює. Мені здається, нас нахлинуло ряд проблем, і ситуація на полі бою, вона доволі складна, критична, десь неконтрольована. Потрібно це визнавати, власне, як, а не тільки постфактум, коли втрачаються території, бо всі ж живуть в Україні, добре розуміють стан справ. І чесно визнати про те, що перемога хоч для нас і звучить, це кордони дев'яносто першого року, та незалежна суверенна країна. Але наскільки ми будемо готові до, до цього е, воєнним шляхом, величезне питання. Е, і якщо це питання про е, війну вдовгу, то справді треба тоді розуміти і чітко говорити про певні речі, про те, що суспільство буде все мобілізоване, про е, зниження віку рано чи пізно, про е, участь жінок, в тому числі у воєнних діях і так далі, і так далі. Чи готовий до цього президент? У мене є е, великі сумніви до такої озвучки, але хто би він і не був з прізвищем, так? Тому що це складні речі, які треба суспільством проговорювати, не боятися рейтингів, але казати правду, як є.
Отже, презентація плану перемоги відбувається на тлі складної ситуації на фронті і в економіці, в економіці, так каже депутатка Бобровська. Але окрім цього, Україна має труднощі і у сфері співробітництва з союзниками. По-перше, Зеленський так і не зустрівся з Джо Байденом для свого обговорення плану перемоги. За офіційною версією, через ураган в США Байден скасував свій візит до Німеччини. Хоча політолог Ігор Рейтерович вважає, що Байден зараз просто зачаївся, щоб не нашкодити передвиборчій кампанії Камали Гарріс. По-друге, видання Білд пише, що Німеччина взагалі може зупинити постачання Україні важкої техніки. Журналісти, посилаючись на документи Міноборони Німеччини, пишуть, що Україна отримає лише ті обсяги техніки, які вже були заявлені до передачі. А в Берліні нібито не вірять, що керівництво України найближчим часом зможе організувати новий наступ для звільнення окупованих територій. По-третє, про те, що країни Європи змінюють підхід до військової допомоги Україні, пише й газета «Вашингтон Пост». Там, мовляв, більше інвестують у військово-промисловий комплекс України. А сам Євросоюз не може в повній мірі забезпечити воєнні потреби України та відчуває дефіцит зброї. Росія у той же час отримує допомогу від Північної Кореї. Президент Зеленський підтвердив, що ка ен де ер передає власних людей до військ Росії. Це свідчить про те, що Північна Корея фактично включилась у війну, так каже він. Російський міністр оборони Андрій Білоусов зараз відвідує Китай, де домовляється про поглиблення співпраці у військовій сфері. Росія отримує свій максимум від союзників, а Україна – ні. В цьому ключова проблема, так вважає політолог Ігор Рейтерович. Давайте послухаємо, про що він говорить.
Підтримка України так трішки, трішки призупиняється. Чи реалістичний тоді взагалі план, план перемоги, якщо ми бачимо від союзників таку паузу, затишшя?
Дивіться, я б назвав це не стільки паузою, тут мова про що йде. Ті зобов'язання, які союзники брали на себе раніше, вони виконуються. Ну, давайте, заради справедливості, ми отримуємо там всі ті пакети, про які було домовлено. Тут більшою мірою мова йде про те, що якісь нові пакети, якась нова підтримка, принципово нові речі, да, вони стали на паузу, і це співпало з розпалом президентської кампанії в Сполучених Штатах. Це факт, який не має сенсу відкидати. Тут справа дійсно в тому, що в першу чергу Байден, він поки не хоче робити різких кроків, які, власне, можуть зашкодити, можуть і не зашкодити, але вони не знають. Кампанії Камали Гарріс.
Можемо сказати, що Росія якось намагається зараз на фоні того, що Україна готує е, план перемоги, на фоні того, що Україна готує е, саміт миру прийдешній, що Росія теж намагається якось заручитися підтримкою, посилити свої позиції.
З одними країнами вона просто намагається посилити економічну співпрацю, але це форма підтримки, тому що вони отримують гроші, які вони витрачають на війну. І це от якраз про Китай і Індію. Я знаю, що були е, звинувачення, була певна інформація, що як мінімум вони постачають товари подвійного призначення. Я не думаю, що це товари, власне, військового призначення. Ну, Індія точно не буде так ризикувати. І Китаю, за великим рахунком, це не потрібно. Але товари подвійного призначення можуть мати місце. І тут Росія дійсно, вона, ну, активізувалася в цьому напряму. Є, друг, є другий момент, коли вони намагаються отримувати пряму військову допомогу. Це, наприклад, від Ірану, шахеди, там, балістичні ракети, ну і, і ракети і снаряди, наприклад, від Північної Кореї, плюс зараз кажуть про військових. Е, ну, точно там військові корейські є, це факт. Е, як мінімум, це люди, які, ну, мабуть, розказують, як користуватися цими ракетами, які вони їм передали. А питання, чи залучать вони більш широко, ну, сили, скажімо, північно-корейські, це питання цікаве, але, знаєте, якщо це відбудеться, для України в цьому навіть буде певна можливість. Що я маю на увазі? А це буде прекрасний аргумент, в тому числі і нашим партнерам, що дивіться, а що заважає вам надіслати свої війська в Україну, щоб допомогти нам. Ви кажете, що це пряма війна між тільки Росією і Україною, але це вже не так. І от зараз критична ситуація в чому? Що вони отримали максимум, який могли, ми далеко цього максимуму не отримали. І в нас головне завдання цю ситуацію довести до логічного завершення, якось переламати і цю підтримку отримати. Ну, а Росія буде робити все для того, там, через шантаж і інші речі, щоб цю підтримку навпаки зупинити.
До «Свобода ранок» долучається Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи і фахівець із прогнозування майбутнього, і один із співавторів маніфесту сталого миру, який створили представники українського громадянського суспільства. Вітаю в нашому ефірі, дякую, що долучилися.
Добрий ранок.
Майже рік тому, десять місяців тому, ви в інтерв'ю Соні Кошкіній на лівому березі сказали, що у суспільстві немає бачення перемоги. Саме через те втома і депресія, і розчарування. І ще одна цитата: «Не знаючи, що таке перемога, ми не можемо її отримати», сказали ви тоді. А сьогодні, на вашу думку, президент Зеленський та його офіс, тобто ті, хто писав план перемоги, вони знають, що таке перемога і як її отримати?
Ми зможемо це дізнатися тоді, коли ознайомимося з тим документом, принаймні в тій частині, яка буде відкрита для українського суспільства. На сьогоднішній день цей документ не оприлюднений, і що там міститься, ми не знаємо, тож обговорювати документ, якого ніхто не читав, мені здається, немає сенсу. Але якщо б можна було б пофантазувати на те, як би виглядав план перемоги, то, очевидно, він мав би містити два важливих компоненти. Є дві країни, які перебувають у війні. Кожна з країн має свої власні вразливості, і план перемоги – це яким чином нам впоратися з нашими українськими вразливостями і яким чином нам вдарити по вразливостям російським. Для того треба, очевидно, знати і те, і інше. Ну, от, наприклад, українською вразливістю є наші відносини з нашими союзниками і партнерами на Заході, які на сьогоднішній день шукають способу, яким чином завершити війну, не допустивши ні української поразки, ні російської поразки. Окрема розмова про те, чому, власне, російської поразки так бояться. І задача України переконати західних союзників, що російська поразка не є такою страшною і не несе тих страшних ризиків, які вони собі надумали. Інша українська вразливість, очевидно, це українське суспільство. Його стійкість не безмежна, вона і так, як ми бачимо, дуже-дуже велика і перевищує, можливо, стійкість багатьох інших суспільств, але вона не безмежна і е, успішна публічна комунікація могла би цю проблему полікувати. Водночас маємо вразливості Росії. Е, перегріта економіка, е, яка вже наступного року почне давати серйозні збої. Е, економічний блок російського уряду, на превеликий жаль, достатньо успішно на сьогоднішній день намагається впоратися з цими проблемами, але можливості так само не безмежні, і російська економіка в якийсь момент просто лусне. Так само наступного року будуть вичерпані склади, запаси військової техніки, які Росія отримала у спадщину від Радянського Союзу. Ми розуміємо, які величезні запаси були у Радянського Союзу, який готувався воювати з усім Заходом, але вони фактично вже підходять до вичерпання. І найбільша вразливість Росії полягає в тому, що вона є імперією, вона не є однорідною, там живуть двадцять великих і сотня малих народів. Так чи інакше, всі вони на сьогоднішній день отримують в результаті послаблення імперського центру шанс отримати свободу, і це є одна з найбільших вразливостей Росії. Очевидно, є і інші вразливості України і Росії, і такий план перемоги, скоріш за все, мав би аналізувати такі вразливості і ударити по вразливостям Росії, не дати ударити по вразливостям України.
Дехто дорікає Зеленському, що це саме план перемоги його імені, що це персоналізована історія, мовляв, не спільна ідея українців. Чи ви вбачаєте проблему в тому, що українці, по суті, останніми, ну там після того, як лідери-партнери побачили цей план перемоги, і депутати в останню чергу побачать, про що ж йдеться, що ж там такого написав Зеленський з, зі своєю командою в офісі?
Дипломатія любить тишу і зачинені двері. З іншого боку, в українському суспільстві обговорення того, що є перемога, як її досягти, триває, по суті, з початку двадцять третього року, з того часу, коли Україна готувалася до контрнаступу, який не виправдав українських сподівань. І якщо пам'ятати той великий духовний підйом, який був в українському суспільстві наприкінці двадцять другого року, після перемог, які принесла осінь двадцять другого року, то вже тоді почалися розмови про те, що ж таке перемога. Тобто в українському суспільстві це триває достатньо довго, і я би сказав, в експертних інтелектуальних спільнотах, серед фахівців у сфері національної безпеки і оборони, такі розмови не переривалися ні на день. Отже, я не думаю, що план перемоги, розроблений політичними лідерами, містить щось таке, про що не знають або не здогадуються фахівці у сфері національної безпеки і оборони.
Ви сказали про те, що високі там сподівання великі були, але ще питання, чому вони такими були у українців, чи е, хто довів, скажімо так, ці очікування, сподівання до, до певного рівня, але зараз ми в тій вже точці, в якій знаходимося. Чи е, щодо світу, щодо реакції там західних партнерів, е, от якщо в Україні, наприклад, ну уявімо, ми ще не бачили плану, але дійсно є те бачення перемоги, про яке там ви говорили, та і е, ваші колеги, які писали маніфест, от зараз, наприклад, ми побачимо, що воно є. Але е, якщо цей, це бачення майбутнього, це бачення перемоги, воно не співпадає з тим, як світ це бачить. Ви зауважили про те, що західні партнери, вони, ну, мовляв, не хочуть допустити там поразки ні України, ні Росії. Може, в цьому основна проблема? Тому що очевидно, що без партнерів Україні не те, що перемоги не досягти, але, можливо, і не втриматися.
Це і є, власне, один з ключових, я би сказав, ключовий напрямок роботи української дипломатії, як кадрової дипломатії, так і всіх інших видів дипломатії, парламентської, а також того, що називається народною дипломатією, тобто участі величезної кількості митців, підприємців, студентів, науковців, тих, хто тимчасово виїхав в інші країни, на різних рівнях, кожен і кожна на своєму рівні в спілкуванні з західними партнерами, з суспільствами, з сусідами, з політиками, з дипломатами, з фахівцями в сфері безпеки і оборони. Ми мусимо переконати Захід, що немає можливості завершити війну іншим способом, аніж поразка агресора.
І для того треба показати, як ця поразка виглядає. Треба показати, що вона не страшна, вона не несе тих ризиків, які вбачають. І це, очевидно, ґрунтується на глибокому розумінні того, як живе Росія як держава і суспільство, яке є сьогодні в Україні. Сьогодні ніхто краще за українців не знає, що таке Росія, як вона живе, які її сили і які її слабкості. Тому що українці дивляться на Росію не лише ззовні, а і зсередини, маючи досвід життя в Радянському Союзі, і також із середини війни, маючи досвід Великої війни протягом, нагадаю, більше ніж десяти років, і повномасштабної війни протягом двох з половиною років. От, власне, це і є основна перешкода. Часом на Заході не чують українські голоси просто тому, що вважають, що українці нічого важливого про Росію знати не можуть. Ну, адже в, на Заході російські студії тривають десятиріччями, а хто такі українці, щоб до них прислухатися? Ми наполягаємо на тому, що ми добре знаємо Росію, знаємо, як її перемогти, і можемо поділитися цим знанням. Ми наполягаємо на тому, що якщо залишити агресора без покарання, якщо завершити війну без поразки агресора, це означає, що війна не завершиться, вона спалахне з новою силою і вже пошириться на європейські терени, тобто безпосередньо прийде в домівки тих людей, які сьогодні не хочуть завершувати війну сталим миром. Нам не потрібно просто якесь перемир'я перед наступною війною, яке триватиме кілька місяців, чи може навіть рік. Нам потрібен сталий мир. Власне, маніфест сталого миру якраз і присвячений роз'ясненню цього питання. Сталий мир – це мир на покоління. Нагадаю, що Західна Європа після Другої світової війни, власне, сформувала систему колективної безпеки під гаслом «Ніколи знову» – «Never again». І ця система, по суті, сімдесят років забезпечила Європі безпеку. Тут, власне, в Росії тим часом казали, можемо повторити. І повторили. Таким часом, таким чином зараз Європі потрібен новий комплекс заходів «Ніколи знову», для того, щоб війна ніколи знову не розпочалася на європейському континенті. Як це зробити? Власне, ми виклали в маніфесті сталого миру, і я дуже радий, що з посмішок і несерйозного ставлення, яке було на початку двадцять третього року, коли цей документ був вперше оприлюднений на міжнародних майданчиках, до осені двадцять четвертого року зараз вже почалися серйозні розмови і навіть політичні дії в тих напрямках, які вказані маніфестом сталого миру.
Валерій, у нас, на жаль, залишається лише одна хвилина на цю надзвичайно важливу, цікаву розмову. Але, на вашу думку, чи все-таки перемир'я чи замороження, про це десь йдеться на цих зустрічах? Тому що в західних медіа ми читаємо про те, що це є також таким важливим моментом, який зараз ніби як обговорює Україна зі своїми партнерами. Чи можемо ми очікувати, що дійсно розмови про замороження, такі пропозиції і один стіл перемовин, він, ми, там, ми побачимо його або наприкінці цього року, або наступного року?
По-перше, нічого не може розпочатися до того моменту, поки не відбудуться вибори президента Сполучених Штатів Америки. Це ключова політична фігура західного світу, слово якого чи якої, залежно від того, хто буде обраний, буде важити дуже багато. І, очевидно, всі чекають цього. Очевидно, саме тому був скасований е, Рамштайн на високому рівні, тому що треба розуміти, хто наступний президент і яка буде політика цієї людини і його чи її команди. Друге, е, розмови про перемир'я або про замирення не можуть розпочатися до того, як Росія буде готова. Сьогодні Росія не готова.
Угу.
Путін вважає, що у нього все вдається, і він продовжує просуватися.
Тобто чекаємо на вибори, і це буде показником.
Чекаємо на вибори.
Очевидно, це вже буде показником. Дякую вам, що долучилися. Валерій Пекар, гость «Свобода ранок». Дякую вам. Напишіть в коментарях, що думаєте ви з приводу плану перемоги Володимира Зеленського, чи спрацює він на перемогу України, ну і щодо замороження війни, на вашу думку, чи йдеться про це в якихось перемовинах і чи ймовірний це сценарій для України на наступний рік? Мене звати Катерина Некреча, це «Свобода ранок». Залишайтеся з нами і до зустрічі в наступних відео.